У Росії на два пустих складів зі зброєю стало більше. Горять боєприпаси в Краснодарському краї та в тій же Тверській області. Детонації настільки потужні, що нагадують яскраві ядерні гриби. У місцевих переполох, лише у кремлівських чиновників все окей. Там звітують про понад сотню збитих БПЛА і ні слова про склади. Це канал «Сейчас», підписуйтесь та ставте вподобайку цьому відео. Переходимо до деталей. Жителі Торопця, де нещодавно Україна вразила склад з боєприпасами, повідомили про нові вибухи. Перед цим в області попередили про атаку БПЛА. Тепер горять інші склади, що знаходяться всього за 16 кілометрів від вже знищеного декілька днів тому 107-го арсеналу. Росіяни поділилися знімками пожежі після чергового удару по складу. Роспабліки уточнюють, атакований був саме 23-й арсенал ГРАУ у селищі Октябрське. Уряд області, аби не наводити хаос, вдалося заспокоювати свій електорат, що все, що летіло на місця зберігання, збили. Та нам цікаві більше не їх слова, а знімки від НАСА. Агентство США опублікувало супутникові знімки, де позначила місця поширення пожежі. Примітно, що горить там скрізь, тобто майже весь арсенал. Через що залізнична станція Стара Торопа евакуйована у Тверській області. Наразі кілька пасажирських поїздів скасовано. Інші, у тому числі Москва-Псков і Санкт-Петербург-Смоленськ, відправлені альтернативним маршрутом і йдуть із затримкою близько 2 годин. За даними естонської розвідки, на складах у Тверській області вибухнуло близько 750 тисяч снарядів. А тепер про ще одні склади. У Тихорецьку Краснодарського краю після атаки БПЛА пожежа та детонація. Глава міста підтвердив атаку безпілотників і, звісно ж, куди без цього, про їх збиття. Каже, що уламки впали і запалили вибухонебезпечні предмети.
Не, уйди.
Даша, смотри.
Да я вижу дорогу. Даша, смотри на дорогу.
Нормально все у нас?
Да, здорово, все.
Газуй. Уезжай.
Окна целые у нас?
Да. Уезжай. Это уже снаряды, это сейчас все пойдет.
Губернатор, в свою чергу, повідомив про евакуацію мешканців селища, не озвучуючи його назви. Поблизу складів знаходяться ще й дві військові частини.
Ба, кошмар! Аж гриб пошел. А я говорила, будет еще взрыв.
Тихорецькі склади боєприпасів були призначені, зокрема, для зберігання північнокорейських снарядів та ракет. Про це повідомляє один із американських військових аналітичних центрів ще в лютому. Цей арсенал був спеціально добудований та розширений після початку військової співпраці Росії із КНДР. У звіті фахівці також із посиланням на супутникові знімки заявлялося, що північнокорейські боєприпаси прямують на склади з Моздоку та в районі авіабази Ягорлицька у Ростовській області. Зараз же пожежа на місці складів продовжується. До Тихорецького, що знаходиться за 10 кілометрів від атакованого складу боєприпасів, долинають звуки детонації, видно чорний дим, повідомляють місцеві жителі. У Мінвбивства РФ повідомили про збиття 101 українського безпілотника над територією РФ за минулу ніч. Половину з них нібито перехопили над Брянщиною, 16 над Азовським морем, певно, в обох випадках в напрямку складів боєприпасів. Ще 5 над територією Калузької області та 3 дрони над територіями Тверської та Білгородської областей. Також по одному безпілотнику знищено над територіями Смоленської, Курської областей та окупованого Криму. Як гадаєте, чи зміниться співвідношення ударів боєприпасів на полі бою після атаки на російські склади? Про це поспілкуємося у коментарях. Далі буде більше. Підписуйтесь на нас та ставте вподобайку цьому відео.
Вибиті шибки на вікнах, побиті фасади будинків та похилені паркани, пошкоджені меблі та побутова техніка. Жителі російського Торопця повертаються додому. Після вимушеної евакуації через атаку на велике сховище боєприпасів людям дали зелене світло. Але місцеві в шоці від того, в яких умовах тепер доведеться жити. До цього всього по всьому місту досі стоїть запах гару. В універмагах вибиті вітрини, уламки скла розсипані і на тротуарах, і на проїжджій частині. За даними РПЦ, постраждали ще й 13 храмів. У них вибиті вікна та двері.
Там течет.
Ё-моё.
Трубы текут.
А,
Вода.
течет отопление. Телевизору хана. Батареи выломаны наши. Да, так вот ноутбук второй. Это отопление все затопит нам. Я не знаю. Тут нечего восстанавливать.
На третій день після бавовни почали з'являтися супутникові знімки наслідків прильоту. Дим стоїть над місцем детонації і досі. А ще на кадрах з висоти видно вирви, як стверджується, діаметром від 50 до 90 метрів від снарядів.
Можна нарахувати просто десятки вогнищ займання по всьому периметру. Вони виділені червоним. Аналітик Майкл Накі стверджує, що російський арсенал у Торопці знищено, якщо не повністю, то значною мірою. Далі пропоную його цитувати. Незрозуміло, чи він горить досі, але вчора ще горів. Судячи з супутникових знімків, знищено від 50 до 70% запасів, що зберігалися в ньому, додає експерт. А скільки ще в Росії таких арсеналів, як у Торопці? Увага на мапу. Бачимо 23-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Він розташований всього за 16 кілометрів на південь від вже знищеного 107-го під містом Торопець. Або ж склад БК на північ від Новгородської області під селищем Котово. Від кордону з Україною він розташований близько за 680 кілометрів. Цей склад має загальну площу у майже 3 квадрати. Ще один є під Москвою, біля міста Кіржач Володимирської області, під містом Карачів Брянської області та під містом Мондзюк у Північній Осетії із площею 2,2 квадратні кілометри. Важливо наголосити, що усі перелічені арсенали цілком досяжні для українських безпілотних літальних апаратів. Отже, як думаєте, який із них буде наступний? Напишіть в коментарях. А я ж нагадаю, що атака на 107-й арсенал ГРАУ сталася 18 вересня. На складі зберігалися ракети до «Град», систем ППО С-300 та «Іскандерів» противника. На об'єкт тоді налетіло понад 100 українських БПЛА.